Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз я вам покажу, а точніше людина на відео показує бакелітову одну цікаву штучку. Це частина від трубки для паління. Зараз повністю все роздивимось. Дивіться, він показує, чи є в ній дефекти, сколи. Щоб ви просто знали, що цікавість мають не лише старовинні бакелітові намиста, а зі старовинного бакеліту є багато речей. Ось така ось трубка. Ось ця попередня кулька вдягається сюди. Це в нас трубка для паління. Вона складається з трьох матеріалів. Це дерево, кістка, що за кістка невідомо, і бакелітові елементи. Ось ця циліндричної форми бакелітова частина також відкручується від цієї трубки. Він показує, що тут у нас є скольчик. Таке дивне відео, бо я звук вирізала і додаю те, що хочу вам показати. Ось ця частина, це продавець вважає, що це кістка, але цілком може бути. Там ви бачили тріщину на ній. Ця трубка була у використанні, це добре видно, але головне тут саме має значення бакелітові елементи і їхня цілісність. Тобто, щоб не було ані тріщин, він трішечки <laughs> зовсім інше показує, треба просвітити ці бакелітові елементи, показати, чи є там всередині малюнок. Да, саме тут, сюди посвітити ліхтариком і показати, що там є всередині. І малюнок в тій шароподібній частині трубки теж треба подивитися, потерти содою, щоб, ну, я думаю, що сода покаже позитивний результат, але все ж таки це більш така інформативна інформація. Ці трубки зустрічаються зрідка, але зустрічаються. Орієнтовна вартість 5 тисяч з плюсом. Всім гарного перегляду. Якщо побачили таку, надсилайте мені, або якщо у вас є інші бакелітові прикраси, присилайте Viber. Всім гарного дня!